Сьогодні у Львові молитимуться за загиблих у Скнилівській трагедії. Пам'ятні заходи присвячені 13-м роковинам однієї з найбільших катастроф в історії авіаційних свят. Поминальні богослужіння відбудуться у всіх храмах Львівської єпархії Української греко-католицької церкви. Загальна поминальна літургія за жертвами відбудеться у каплиці всіх святих українського народу о 10-й ранку. Після завершення молитви рідні та близькі загиблих вирушать ходою до місця трагедії на летовище, де встановлений пам'ятний знак. А о 12:45 у час падіння літака там відбудеться поминальна літія.
Ці кадри облетіли світ і поповнили кінохроніки найбільших авіакатастроф.
27 июля 2002 года на авиасалоне в Скнилове под Львовом Су-27 украинских ВВС врезался в толпу зрителей. Погибло 80 человек. Это была крупнейшая катастрофа в истории авиашоу.
27 липня, 13 років тому, на Скнилівське летовище прийшли близько 10 тисяч глядачів, більшість – львів'яни. Тут святкували 60-ту річницю 14-го авіакорпусу військово-повітряних сил України. Фігури найвищого пілотажу демонстрували досвідчені льотчики. Українські соколи, полковник Володимир Топонар і другий пілот, полковник Юрій Єгоров. 12:52 за місцевим часом винищувач Су-27 завершує напівпетлю. У перші секунди глядачі ще не розуміють, що сталося, дехто стоїть на своїх місцях. Якась мить і винищувач пробурює борозну в землі і летить у натовп. 78 загиблих, серед них 28 дітей і 250 травмованих. Так закінчується авіашоу. Потому розслідування покаже, що напівпетлю льотчики виконали на дуже малій висоті, через що довелося вийти на критичні кути атаки, а намагаючись перейти до горизонтального польоту та уникнути зіткнення із землею, винищувач зачепив стабілізатором дерево, потім крилом бетонне покриття доріжки, а далі врізався у винищувач на землі і, зачепивши правим крилом штурманський ліхтар Іл-76, ще тричі перевернувся, впав у натовп і тільки тоді вибухнув і зайнявся. Усе це буде пізніше, як і свідчення того, що обидва пілоти катапультувалися вже після контакту з землею і зазнали лише незначних пошкоджень. А вже через кілька годин після трагедії до Львова прилетіли перші особи країни. У день трагедії тодішній міністр оборони країни Володимир Шкідченко подав рапорт про відставку, але його не прийняв президент України Леонід Кучма. Натомість було звільнено з посади головнокомандувача ВПС України генерал-полковника Віктора Стрельникова та командувача 14-го авіаційного корпусу Сергія Оніщенка. Відповідальність за трагедію понесли з десяток осіб. Найбільше покарання отримали льотчики винищувача Су-27 Володимир Топонар – 14 років ув'язнення, а Юрій Єгоров – 8.
Щороку, 27 липня, родичі загиблих приходять на місце трагедії, аби помолитися за душі дорослих і невинних дітей, які навіки залишаться тут, на Скнилівському летовищі, у літі 2002-го.